Зносити частину, значить, це, ну, тобто ми знаходимося на стадії судових дебатів, ваша честь. Долучаються документи, які є в матеріалах справи. Ну, це йти на поводу е, такої недобросовісної поведінки, коли суд е, в стані призначати засідання не більше, ніж раз в місяць там, і забезпечувати повідомлення десяти осіб, розумієте, я вважаю, що це категорично неправильно.
Ні, немає цих документів.
І ні, ну як, ми зробили перерву перед судовими дебатами.
Ну, ми ще не на стадії судових дебатів. Так, ми ще не, ми ще на стадії судових дебатів.
Ну, та неважливо, значить, тобто, тому е, е, я ще раз кажу, підстав повертатися в підготовче судове засідання, тому що Марина Юріївна захотіла долучити якісь додаткові документи, якими вона володіє двадцять років, так, і знає про їх наявність, так, тут же ж немає якогось документа, який виник вчора, так, про який об'єктивно не могла третя особа знати чи ще щось такого, так. Предмет позову їй був відомий, підстави позову відомі, і вона вправі була подати будь-які докази на обґрунтування своїх в підтримку позову позивача чи в його заперечення. Ті техпаспорти е, десятками в матеріалах справи знаходяться в різних справах. Так? Чому зараз ми маємо повертатися в підготовче засідання, щоб їх долучити, значить, я в принципі не розумію. Так? Е, дійсно, суд слушно зауважив, що не треба повертатися в підготовче, а треба обґрунтувати, чому я вчасно не долучила, тому що, так як пробує сказати Марина Юріївна, необхідність долучення цих документів виникла в процесі розгляду справи, тобто нібито після закриття підготовчого засідання. Так? Тому суд може це вирішувати питання і без переходу, без повернення до підготовчого засідання, але знову ж таки тільки за умови, якщо заявник клопотання доведе, що в нього не було об'єктивної можливості це долучити, значить, на відповідній стадії судового процесу. Тому я категорично проти відкладення розгляду справи з надуманих підстав, значить, і